На Сумщині проживає більше сімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій України у чотирнадцятому році, та ті, що покинули зону бойових дій уже цьогоріч, під час повномасштабного вторгнення військ Р Ф. Тож питання житла для переселенців у нашій країні гостро стоїть більше восьми років. І от з травня дві тисячі двадцять другого на Сумщині запрацювала державна програма отримання житла для В П О та осіб, житло яких було зруйноване ворогом. Згідно з програмою, родини орендують квартири за одну гривню на рік та сплачують комунальні платежі.
Було закуплено дванадцять квартир, які були надані сім'ям внутрішньо переміщених осіб. Це ті люди, які приїхали на Сумщину з Луганської області, Донецької області, Харківської області, інших регіонів, де відбуваються бойові дії або там, де територія є окупованими. Деякі з них проживали на Сумщині ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ще з початку війни вісім років тому в Луганській, Донецькій областях. Ці родини були відібрані з числа тих, які найбільше потребують такої допомоги, там, де в багатьох родинах батько родини служить в Збройних силах України, мати вдома виховує дітей, це багатодітні сім'ї. Квартири були закуплені, там було зроблено ремонт, встановлено техніку, частково, першочергово, що необхідно, вони були мебльовані, Червоний Хрест надав посуд і побутову техніку. І ці квартири, вони надані в тимчасове користування до моменту повернення людей в свої домівки, до моменту відновлення, якщо їхнє житло зруйноване, то до моменту відновлення їхнього житла. Тобто ці квартири, вони залишаються у власності держави і передаються цим родинам на період, поки вони не повернуться до, до своїх домівок.
По державній програмі, за словами керівника Сумського регіонального управління «Держмолодьжитло» Володимира Братушки, на всю Україну було виділено сто мільйонів гривень, із яких десять – на Сумщину. Представники філії «Держмолодьжитло» консультують громадян і надають всю необхідну допомогу родинам переселенців, які виявили бажання та стали в чергу на отримання тимчасового житла в найм.
Існує методика по оцінюванню потреб у житлі. Ця методика розписана у постанові ка ем у чотириста дев'яносто п'ять. По цій методиці формувалася черга. Пріоритет мають багатодітні сім'ї.
От. Е, Таких сімей у нас сім багатодітних сімей. Це ті, що виявили бажання. Опрацювали, я повторюю, багатьох, дуже багато сімей ми опрацювали. І от ті дванадцять, які виявили бажання, будуть заселятися в ці квартири найближчим часом.
Серед новосельців родини з Харківщини, Донеччини та Луганщини. У найбільшій четверо дітей. У багатьох чоловіки захищають суверенітет України. Хтось втратив власне житло, хтось не може повернутися додому, бо мала батьківщина постійно під обстрілами або тимчасово окупована. Ми поспілкувалися з пані Оленою та її родиною. Вони переселилися в Суми з окупованого Луганську у дві тисячі чотирнадцятому і вісім років чекали на власне житло. І нарешті у дві тисячі двадцять другому його отримали.
Насправді до останнього не вірили, і е, ми говорили е, попередньо заздалегідь, ну, тобто цей процес затягнувся на декілька місяців. Я вважала, що все, ми не прийшли по цій програмі. Коли до мене звернулися, сказали, про що ми домовились, нам підписали і дали згоду на це приміщення. Умови, звичайно, шикарні. А особливо техніка, навіть вражаюча, я б сказала. Ну, тут досить зручно, так. Угоду на один рік підписали, як нам обіцяли, будемо в подальшому подовжувати.
Родина просятників Руденко отримала від держави в оренду дві однокімнатні квартири, розташовані поруч. Оселі оснащені усіма необхідними меблями та технікою. У квартиру родина планує приїжджати протягом місяця, як тільки підключать усі комунальні послуги.
Місць тут дуже багато, як спальних, так і для будь-яких, ну, ну, де речі складати, де спати, де готувати, навіть подбали про посуд, ну, першочергове все є. Це продумано, це дуже велике дякую. Ми коли приїхали вперше, ми на підлозі спали, ну, насправді, тобто ми купували все вже потім. То тут дійсно можна приїхати і сьогодні вже заселитись. Ну, коли дадуть це світло, комунальні всякі ж можливості. Ну, тому так, тут дуже продумано, дуже гарний район, інфраструктура класна, і декілька остановок поблизу, ринок поблизу, ну, місце взагалі з двох <laughs> сторін ці озера. Це як, як можливо, з чим навіть я не знаю порівняти, як курорт якийсь.
Діти пані Олени також високо оцінили якість та зручність розташування нової оселі. Зокрема, дев'ятирічний Олексій розповів свої враження від нової квартири.
Мені сподобалось те, що мені батько сказав, що плита ця індукція, а ще ці кроваті та дивани, вони дуже-дуже м'які.
І, і мені буде зручно лежати.
Я думала, ти хочеш додати, що тут є для тебе багато друзів. Можна ще додати, що поселилося одразу декілька родин, серед них теж є діти, і ми переживали, з ким він <laughs> буде тут спілкуватись, але з першого ж дня знайшли.
Спочатку я дуже обрадувалася, що, можливо, в мене там квартира буде чи щось таке. Але зараз, бо нас дуже багато, я не знаю, як я буду розташовуватися, бо для мене дуже важливий свій простір. Я ще й художник, і мені дуже важливо, щоб я могла там рисувати, сидіти, щось думати.
Дуже класно, що тут одразу от є холодильник, вся сантехніка дуже хороша, причому сантехніка і е, унітаз, е, ванна, душова кабінка. Е, як ви бачите, я не знаю, чи бачить камера, що тут є і навіть плита. Я, я не знаю, я так розумію, це е, просто електроплита чи е, індукційна?
Індукція?
Не знаю.
Ну, не знаю, ми поки що не читали інструкцію.
Ми, ми ще докладно так не вивчали. Да, і, ну, в принципі, дуже-дуже цікаво.
Запам'ятай, до тебе зараз повернуся.
Е, е, є матраси дуже хороші. Е, я думаю, що це також немало <laughs> коштує, бо справді, коли ми в чотирнадцятому році е, прибули, довелося спати на підлозі, і це, ну, не дуже приємно так для спини там <laughs> і так далі. А коли вже тут є е, такі гарні ліжка, гарні види, <laughs> все прекрасно.
Взагалі Суми, Суми класне місто, може хтось де не усвідомлює, але тут люди вміють поєднувати роботу з відпочинком, дуже багато приділяють уваги родині.
Наразі влада та громадськість об'єднує зусилля, аби Сумщина стала не тільки надійним і безпечним прихистком, а й рідною домівкою для всіх родин внутрішньо переміщених осіб, яких агресія Росії змусила покинути свої оселі та переселитися на нові території. Якщо ви маєте довідку В П О і потребуєте житло, зверніться до регіонального управління Держмолодьжитло з паспортом, документом, що підтверджує взяття на облік як внутрішньо переміщена особа, свідоцтвом про шлюб і народження дітей і станьте в чергу. За інформацією директора регіонального управління, заява кандидата розглядається протягом одного дня.